двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до нас прийшла війна.
Росія розпочала широкомасштабний наступ на Україну.
З того моменту терористична Росія безжально нищить не лише військові об'єкти, але й цивільну інфраструктуру. За рік і два місяці протистояння окупанти зруйнували або пошкодили один мільйон двісті тисяч домашніх господарств, дев'ятсот п'ятдесят вісім дитячих садків, сімсот вісімнадцять лікарень та амбулаторій, чотириста двадцять два підприємства, сто сорок енергетичних об'єктів. Також зруйновано двісті сорок храмів і домів молитви. За даними ООН, через війну загинуло понад вісім тисяч сто п'ятдесят шість мирних жителів, з них чотириста дев'яносто п'ять – діти, ще дев'ятсот п'ятдесят чотири дитини та загалом тринадцять тисяч триста п'ять цивільних поранено. Багато експертів вважають ці дані заниженими. З першого дня загарбницького російсько-українського протистояння величезну роль у протистоянні відіграє Українська церква християн віри Євангельської.
Понад тисяча вісімсот людей з-під обстрілів зумів врятувати Володимир Бричка з Рівненщини.
Понад одинадцять тисяч врятованих людей та щоденні евакуації з найгарячіших районів України. Так нині працюють дніпровські християни, які з початком повномасштабного російського вторгнення стали волонтерами.
Офіційно У Ц Х В Є – це сто п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім вірних християн, три тисячі сімсот п'ятдесят вісім священнослужителів, тисяча сімсот п'ятдесят п'ять громад. Громад, які невпинно служать, активно долучаються до захисту своєї держави та допомагають постраждалим від війни усіма можливими способами. Завдяки церкві з гарячих точок евакуйовано сто сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'ять людей, двісті шістдесят сім тисяч двісті дев'яносто дві прийнято транзитом. На наших територіях розміщено сімдесят вісім тисяч шістсот сімдесят дві особи, а сто дев'яносто вісім тисяч триста тридцять три особи забезпечені щоденним харчуванням.
Силами церков та з допомогою з-за кордону роздано двісті шістнадцять тисяч тридцять одна тонна гуманітарної допомоги, розповсюджено понад три тисячі п'ятсот печей для обігріву та понад шістсот вісімдесят чотири електрогенератори. Виготовлено та роздано тисячі хлібин. Також беззупинно йде робота у сфері надання матеріальної допомоги, забезпечення їжею, медициною, одягом усіх, хто потребує, відновлення зруйнованих житлових будинків та домів молитви. Члени церкви У Ц Х В Є та члени їхніх сімей, разом понад чотириста вісімдесят дві особи, є військовослужбовцями у Збройних силах України. На жаль, сто двадцять одна особа пожертвували заради визволення України своїм життям, а ще сто вісімдесят три отримали поранення. Наразі сто шістдесят шість осіб служать капеланами, а тисяча триста сорок три члени церкви – активні волонтери. Церква беззупинно продовжує розвивати соціально-гуманітарні проєкти та поширювати добру новину. За ініціативою братства виготовлено чотири тисячі двісті п'ятдесят сім білбордів на християнську тематику. Роздано уже один мільйон двісті дванадцять тисяч вісімсот шістдесят одну Євангелію та іншу християнську літературу. У різних форматах розвивається благовістя. У кожному центральному місті об'єднаної територіальної громади планується створення місіонерської команди. Таких О Т Г в Україні тисяча чотириста сімдесят. У не менше ніж семиста з них немає жодної церкви. Планується відкриття нових тридцяти восьми церков у центрах О Т Г. Для тих, хто опинилися у кризових ситуаціях, при церквах створюються спеціальні центри душеопікунства та роботи з постраждалими від війни. Планується розвиток служіння відновлення і психологічної підтримки сімей, вдів, дітей-сиріт, ветеранів та інших категорій населення, що стали жертвами війни. Крім цього, надзвичайно важливим та актуальним завданням У Ц Х В Є є відновлення та підтримка служителів, а також підготовка нових лідерів, які зможуть вірно виконувати Господнє доручення та розвивати Церкву Христа. Українська церква християн віри Євангельської прийняла сотні тисяч переселенців, роздала сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги, сформувала потужний волонтерський рух на базі фактично кожної церкви, яких налічується понад тисяча сімсот. Але головне, ми продовжуємо підтримувати українців духовно, зміцнюючи віру та даруючи надію на те, що Божа справедливість переможе.
Разом зі своїм народом ми проходимо найважчі часи та стаємо відповіддю на складні виклики. Як сіль землі і світло для світу, ми хочемо бути не лише свідками, але й творцями історії України, виконуючи Боже повеління служити, рятувати, співчувати та проголошувати Євангеліє. Ми віримо, що Господь дарує перемогу, мир та можливості для швидкого відновлення України. Ми працюємо над тим, щоб це сталося якомога швидше. Ми маємо надію, бо знаємо, що Господь справедливий та вірний. Ми любимо свій народ. Тому наша місія служити продовжується.